Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягаєм її знову. Щороку, в третій четвер травня, Україна відзначає унікальне національне свято – День вишиванки. Це свято самобутнє і не прив'язане до жодного державного чи релігійного. Втім, мільйони українців саме цього дня одягають національне вбрання – вишиванку, і йдуть у ній на роботу, в університет чи до школи. Цього року День вишиванки припадає на вісімнадцяте травня. Краса вишитої сорочки, продуманість кожної деталі, гармонійне поєднання кольорів, фактур просто заворожує. Але українська вишиванка – це не тільки краса, це родинний оберіг. Вона має надзвичайно давнє походження і сакральне значення. Сьогодні вишиванка відроджується завдяки згуртованості українців, які з любов'ю підтримують власні традиції і одягають вишиванку не тільки як прикрасу, а й символ нашої ідентичності, нескореності, як оберіг у лихі часи. Вишиванка для воїна – захист на полі бою. Так вірили наші предки, так заповідали нам. Колір, форма, крій, матеріал, орнамент мають значення і разом створюють енергетичний заряд речі. Пам'ятаймо, що крім зовнішньої краси, в орнаментах зашифровані захисні обереги від злих сил. Найкращі візерунки обереги вишивали люблячі жіночі руки мами, дружини, сестри, бабусі. Тож, який орнамент не тільки пасуватиме, а й оберігатиме воїна-захисника, принесе йому удачу та перемогу? Якими символами варто прикрашати весільний рушник? Відповіді на ці питання, і не тільки, шукаємо, розбираючись із символікою вишивки. Тож почнімо. Хрест. Здавна одним із поширених оберегів є хрест. Хрести є різної конфігурації – прямі, косі, подвійні, але найбільший захист дає хрещатий хрест, як оберіг людини та оберіг для хати. Хрещатий хрест дає захист на всі сторони світу, причому не тільки на площині, а також зверху і знизу.
Калина – символ українського роду. Колись, у сиву давнину, вона пов'язувалася з народженням Всесвіту, вогненної трійці – сонця, місяця і зорі. Тому і назву свою має від давньої назви сонця – коло. А оскільки ягоди калини червоні, то й стали вони символом крові та невмирущого роду. Міцний космотворчий український ланцюжок. Крапелька крові, жінка, народження, Україна, відродження. Дуб і калина – це мотиви, які найчастіше зустрічаються на парубочій сорочці і поєднують у собі символи сили і краси, але сили незвичайної, краси невмирущої. Дуб – священне дерево, що уособлювало Перуна, бога сонячної чоловічої енергії, розвитку, життя. Отже, хлопці й молоді чоловіки мали на собі чудодійний оберіг життєдайної сили свого роду. Берегиня – дорогий нам символ, поширений по всій Україні. Вона і життєтворча мати природа, і жінка-мати, яка дарує світові сина, і дерево життя, що сформувало із мороку космосу чітку систему Всесвіту. Виноград. Символіка винограду розкриває нам радість і красу створення сім'ї. Сад-виноград – це життєва нива, на якій чоловік є сіячем, а жінка має обов'язок ростити й плекати дерево їхнього роду. Мак. З давніх давен в Україні святили мак і ним обсівали людей і худобу, бо вірили, що мак має чарівну силу, яка захищає від усякого зла. А ще вірили, що поле після битви навесні вкривається маками. Ніжна трепетна квітка несе в собі незнищенну пам'ять роду. Дівчата, в сім'ї яких був загиблий, з любов'ю і сумом вишивали узори маку на сорочках, а на голови клали віночки з семи маків, присягаючи цим зберегти й продовжити свій рід. Лілея. Таємницю життя приховує в собі і квітка лілії. В легендах квітка лілії – то символ дівочих чарів, чистоти та цноти.
Ружі. Узори з ружами укладалися за законами рослинного орнаменту, що означало безперервний сонячний рух з вічним оновленням. Хміль. Хміль дуже близький до символіки води й винограду, бо несе в собі значення розвитку, молодого буяння та любові. Птахи. Різні птахи вишивають залежно від того, з якої нагоди вишито рушник. Соловей і зозуля полюбляють дівочі рушники. Пави – птахи дуже поважні, бо завжди розсідаються на весільних рушниках. Шлюбну пару символізують соколи, голуби, півні. З великою любов'ю наш народ ставиться до ластівки, вірної супутниці людської оселі. Ця пташечка завжди несе добру звістку. Отже, наші предки вірили, що кожен орнамент та узор, вишитий на одязі, має значення, може захистити свого власника від незгод та біди, а також допомагає у складні часи. Українська культура та ідентичність пережила немало піднесень і падінь. А тому зараз так важливо не забувати про наші особливості й традиції. Тож пам'ятаймо, що, одягаючи вишиванку, ми стаємо прикладом того, що свого походження не варто цуратися, та що бути українцем – це гордість, сила і честь.